Кобзарю.
Кавунчиків, і ні, не ананасиків, таких маленьких пестунчиків, неначе.
Живу, я недавно только в ТикТоке увидела, что вот эта штука в стиральной машинке, она снимается щелчком на себя. Сейчас я... О! Да? Сейчас я переверну. Посмотрите.
Ви знаєте, що я ходила в банк і бачила там пенсіонерку, яка оформляла допомогу від ООН. Я хочу, щоб ви не путали Дію Зеленського, нашу програму, і є підтримка від ООН і Швеції, ще один сайт. Так ось, в є підтримки там появились пунктики, де можна пенсіонерам отримати цю допомогу малозабезпеченим, інвалідам і внутрішньо переміщеним особам. Є ще пунктик інший, але шансів на цю допомогу не буде. Я так думаю. Я заповнювала без оригінала паспорта, тільки дані паспорта, кода. Можна дати картку міжнародний Western Union, перевод на Приват, а можна просто переводом його отримати в будь-якому відділенні любого банку. Що я хочу сказати, що ждати 3 місяці, прийде спочатку код, завдяки якому вам видадуть ці гроші.
Йдуть прильоти, ми під час вибухів нікуди не біжимо. Це велика помилка всіх, що починають зразу втікати. Бачимо вибух, розвернувся і починаю бігти. Другий вибух, розвернулися, починаємо бігти. При любому вибуху треба лягати. Зразу лягати, нікуди не бігти. Лягати і прижиматися до землі. Тому що маса ураження в бігущого набагато більша, ніж в лежачого. Ви від вибуху не втічете ніхто. Вас як не осколки задінуть, так цегла, яка буде летіти, земля, камні і шифер з дахів.
З України, міста Дніпро, тільки що на що жахнуло, але це зработало ПВО. Так що живемо, працюємо далі. Так, опять для всіх ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Данська рада у справах біженців ДРС з кінця слідущої неділі починає прийом заново заявок. Вони опрацьовують ті, що набрали. За неділю вони їх обіцяють виплатити. І со слідущої неділі починають опять набирати заявки на виплати. Значить, як з ними зв'язатися? З 9 години ранку до пів шостої вони приймають по безкоштовній гарячій лінії України. Ця лінія безкоштовна. Я диктую вам номер телефона гарячої лінії. 0800 331 913. Записуйте. 0800 331 913. Ще є Viber. Теж його треба записати. 095 861 30 95. Це Viber. Телеграм-канал 095 364 28 10. Це Телеграм. І WhatsApp 063 102 17 63. Значить, ви можете звертатися за цими номерами, та це треба буде звертатися ближче к кінцю того тижня, щоб вони будуть набирати нові заявки на виплати, і ви можете подавати їм сразу. Це тільки для внутрішньопереміщених осіб по всій Україні. Все, дякую.
Хочу з вами поділитися, моя коронна фраза. 30 липня я почула хлопок. У мене вікна затремтіли.
Я прала білизну, хотіла вивісити, виходжу на вулицю, мене не пускає ВСУ. Гарний такий хлопець в воєнній формі з автоматом, і так біля кожного під'їзду, і всі хрущовки, і весь район, і зверху, і знизу. Мене утримували десь 2 часа. Я пам'ятаю, <laughs> що якщо російські солдати, треба ховати телефон. Я телефон заховала, але коли знову вийшла, мене знов не пускають, кажуть, до вас прийдуть, і тоді я вас випущу. Прийшла міліція, міліцейська машина їздила взад-вперед по цій вулиці. Їх було четверо. Попросили паспорт, я попросила їхнє свідоцтво. Вони кажуть, а що і так не ясно, що скільки ВСУ. І стали мене питати, чи є в мене родичі в Росії, кому останній раз дзвонила. Я кажу, ну, тоді ви чули цей вибух? Кажу, так, я чула. І я сказала, що коли мене не випустили, я подзвонила близьким, бо насильно хто має отримувати? Напишіть в коментарях, може, воєнний час це якісь винятки. Я розумію, що це їхня робота, відпрацьовка району, вони мені так сказали. Але я була вражена, я стала заїкатись, коли розмовляла по телефону. Вони подивилися інформацію, записали паспортні дані. До речі, паспорт я не повинна була їм віддавати в руки. І один питає, ну що там, щось є? Підозрілий. Він каже, ні, нема нічого. І кажуть, знаєте когось з переселенців? Я сказала, нікого я не знаю. Як вам такий ландшафт? Я вчора дивилася одну зірку, і він розказував про своє дитинство на морі. Я так вдячна, що нас якось приютили на морі, і наші діти разом, взявшись за руки, пригали по волнам і танцювали. Такі смішні в бандані, і такі всі були щасливі. Я ще, знаєте, що помітила? Що чим більше, коли ти віддаєш останнє, то в 3 рази більше тобі приходить. Ви ж знаєте, я скряга, але я з цим борюсь.
У нас вчора цілий день йшов дощ, і ніч також була з таким громом, і ми вже шарахаємося або боїмося, що вдруг нас вже бомблять. Кажуть, ця війна буде затяжна, і це потрібно Путіну для рейтинга, не так для земель, щоб його знову його бідний народ вибрав. Але ж він не Кощей безсмертний, цьому ж прийде колись кінець. А нам прийде хтось інший на його місце, прийдеться жити, як в Ізраїлі, завжди боєздатними, завжди на готові. Можливо, прийдеться якусь територію віддати, я би не хотіла цього, звичайно. А що у вас? Як у вас життя? Я знаю, що в Шотландії скрізь такі погані умови у наших біженців, а от в Шотландії їх поселили на корабель, і вони там до січня будуть жити, вид на воду, шикарні умови. Пока.